Кать, ти пам'ятаєш, що це перше своє відчуття, коли ти побачила Сашу? Ти тоді ж не, не думала про те, що цей хлопець е, буде з тобою так довго.
Слав, я була дитиною, мені було п'ятнадцять років, і я про що- не про що не думала на той час.
Угу.
Е, Ми були друзями, тільки дружба і все.
Ну, він красиво підкат- підкатував, знаєш?
Я така... Він мені подарував, е, пам'ятаєш, одну розочку за п'ять гривень. Це були твої останні гроші, які в тебе були, і ми е, йшли після бою, і ти, я вже бачу, оце оте йде він, такого зрісту, він був нижче за мене. Це правда, ти був нижче за мене. Я пам'ятаю, до тебе так подивилася і думаю, боже.
Ну, добре.
І він мені цю розочку, мені стало його шкода. Я думаю, ну ладно, давай.
Тобто ти жаль, жалю просто зустрічалася з хлопцем?
Так. Е, Він, я е, до п'ятнадцяти років е, не з ким не зустрічалася.
Мої фанати тебе будуть засуджувати за це.
А, ні.
Приготуйся, я тобі серйозно кажу, тебе будуть засуджувати за це і будуть казати, яка вона високомірна.
Ні.
А ти ж не високомірна.
Ні, ні, я просто вихована дуже гарно була. І я була дитиною дуже довго.
Да.
Ти знаєш, мені ці квіти, ці поцілунки, ці побачення.
Так.
Та козаки-розбойники, розбійники.
Угу. Угу.
Козаки-розбійники. Та я у дворі багато, у мене було багато друзів, і ми збиралися у дворі, гралися там в м'ячик, пейнтбол, ще щось.
Так.
Які там побачення?